У період з 1.01.23 року по 31.05 на території Житомирської області внаслідок нещасних випадків постраждало 31 працівник. В аналогічному періоду у 2022 році постраждало 38 працівників, що на 7 менше. За зазначений період під час виконання трудових обов'язків загинуло 4 працівники. В аналогічному періоду у 2022 році загинуло 2 працівники. Процедура розслідування нещасних випадків визначена постановою Кабінету міністрів України від 17.04.19 року за номером 337, якою затверджено порядок розслідування та облік нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. 6.03.23 року Центрально-Західним міжрегіональним управлінням Державної служби з питань праці поступило повідомлення від АТ «Житомиробленерго», надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався 6.03.23 року об 11:45 з водієм автотранспортного засобу Попільнянського району електричних мереж. На протязі робочого дня після отримання зазначеного повідомлення наказом Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці було утворення комісію спеціального розслідування даного нещасного випадку. Протягом 15 робочих днів спеціальна комісія завершила розслідування даного нещасного випадку. За результатами роботи спеціальної комісії та зважаючи на те, що смерть потерпілого наступила внаслідок загального захворювання, даний випадок визнаний такий, що не пов'язаний з виробництвом.
Вперше за час повномасштабного вторгнення у Житомирській академії поліції випуск. Відтепер понад 50 правоохоронців працюватимуть заради спокою громадян, переважно на Київщині.
На даний час ми випускаємо дві навчальні групи. Одна із них – це поліцейські, які будуть служити в метрополітенах. Інша – це категорія забезпечення, да, поліцейські, які будуть нести службу в чергових частинах та в підрозділах забезпечення. Дві навчальні групи, 56 чоловік дійшли до До закінчення навчання.
Усі вони різного віку, різних професій та статі. Та тепер їх об'єднує одне – служба українському народові. Кожен з них має свою історію за плечима, котра привела їх в поліцію. Командиром однієї з випускних груп є капрал Артем. Чоловік родом з Краматорську. Із 2014 року стояв на захисті рідного Донбасу. І з початком повномасштабного вторгнення не залишився осторонь.
Я добровільно пішов в добровільний батальйон «Січ». Це ще була міліція. З 8 років я захищав свою державу. Но коли прийшло вже время, у мене є маленька донька, вона дуже скучає за мною. І я сам хотів повернутися в поліцію. Мені це дуже подобається. Це моя справа, я себе відчуваю поліцейським. Я вирішив заново вернутися, відкрився набор і повернувся до лав Національної поліції. Коли було повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ, я в составі 81-ї десантно-штурмової бригади зайняв позиції міста Рубіжне і півроку держави Сєвєродонецьк, міста Рубіжне, поки у нас вистачало сил. Ну ми повернемо, усе повернемо. Всі території, які були окуповані цими загарбниками, це все одно Україна, вона буде Україною, і ми усе повернемо обратно додому. Донбас буде в Україні, він не буде ніколи в Росії.
Чоловік каже, особливу роль правоохоронці почнуть виконувати після перемоги. Тож повернення мирного життя та порядку в українські міста і мотивує. В свої 22 роки поліцейським вирішив стати і Ілля, юнак з міста Бахмут, тож також має свої особисті цілі у правоохоронних органах.
Мене дуже, дуже непокоїть те, що зараз така несправедливість відбувається, і деякі люди за якимись своїми особистістями або фізичними даними не можуть за себе постояти, допомогти самі собі. І для цього у нас в країні є поліція. Ну, я вирішив, що це буде мені добре. Я буду почувати себе добре, якщо я буду допомагати людям. Я буду на службі в метрополітені. Нас навчили, як правильно складати адмінматеріали, як правильно навіть підходити, як правильно стояти, як спілкуватися, що треба питати. Та й, ну, багато чого.
Серед випускників є і дівчата. Вже з наступного тижня Анна проходитиме службу в Києві, до якого її також привела війна. Дівчина родом з Лисичанську, має двох діток. Під час повномасштабного вторгнення втратила на війні чоловіка.
Взагалі, я ще в себе в місті в Лисичанську збиралася, ну, вже вступила, пройшла всі конкурси і залишалася співбесіда, та почалася війна. І, ну, ми переїхали, і потім вирішила знову спробувати. Це взагалі мрія дитинства в мене. Вирішила спробувати навести порядок, щоб прогнати цю русню з нашої землі.
Позаду 6 місяців навчання. Вже зараз слухачі кажуть, все пройшло доволі швидко та цікаво. А найбільше запам'яталась строєва підготовка. Привітати із випуском нових правоохоронців приїхав і очільник області.
Подякувати вам, що в наш час ви не побоялися вдягнути поліцейську форму. На вас люди будуть дивитися з великою надією, тому що перший, до кого звертаються завжди, коли попадають в біду, це, безумовно, до поліцейського. Я дякую за те, що під час війни академія повертається до випуску молодих, гарних хлопців і дівчат, які будуть в тому числі захищати і боронити. Я бажаю вам, безумовно, успіхів.
Півріччя для слухачів пройшло в умовах постійних тривог та небезпеки. Але навіть так не зупиняли заняття ні на день, а деяким напрямкам приділяли ще більшу увагу.
Вкладали вже в цій навчальну програму відповідні знання щодо виявлення, знешкодження вибухотехнічних матеріалів та вибухівки. Ну і, звісно, також не обминули такі важливі направлення, як надання першої медичної допомоги, це тактичні дії поліцейських при різних умовах. Ну і дійсно програма, яка повинна бути виконана Національною поліцією, вона була виконана в повному обсязі.
Кожен випускник отримав омріяний диплом та почесний нагрудний знак. І вже з понеділка заступлять на варту правопорядку.
Служу українському народові!
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Робота дільничних офіцерів поліції завжди пов'язана з чималими труднощами. Вона небезпечна, адже на їхні плечі лягають і профілактичні заходи щодо запобігання крадіжкам, правопорушенням та розкриття злочинів. Від них залежить низка судових рішень, а головне – спокій та правопорядок у містах та селах. В місті Овруч вже 13 років працює дільничний Сергій Степанчук. За роки роботи поліцейський відзначився сміливими вчинками і, як говорить сам офіцер, є що пригадати, але день, який розділив життя на до та після, забути складно.
Початком війни, після повномасштабного вторгнення, нас відразу всіх працівників зібрали в відділі поліції по тривозі. Мене було, наприклад, відразу відправлено на блокпост неподалік села Гладковичі, де можливо, міг бути прорив Російських військ зі сторони Білорусі.
Удари від двох авіабомб, які влучили в підприємство за 100 метрів від блокпосту, правоохоронець та його колеги відчули на собі і зрозуміли, що війна вже тут, у їх громаді, і в першу чергу потрібно подбати про місцевих жителів. Поліцейські намагалися евакуювати якомога більше людей, адже ворог почав окуповувати села.
Початок квітня 2022 року від військовослужбовців Збройних сил України надійшла інформація про те, що можливий знову наступ повторний зі сторони Республіки Білорусь ворожих військ, тому органи місцевої влади приймались рішення про евакуацію людей за допомогою поліції та органів місцевого самоврядування до міста Коростень, що було в подальшому зроблено, де людям надавалася відповідна допомога.
Згадує дільничний і про найжахливіші злочини окупантів проти жителів громади, які ані забути, ані пробачити.
Російськими військами було вбито в даному населеному пункті чоловіка та жінку та жорстоко вбито за те, що вони порушили умови комендантської години, а саме не ходили на руках з опознавальними знаками, білою пов'язкою на руці. В подальшому дані особи були закопані за магазином. Про дану подію нам стало відомо від місцевих жителів. В подальшому ми виїхали на дане місце події та трупи вказаних осіб були ексгумовані та відправлені до Овруцької міської лікарні.
Після евакуації людей правоохоронці разом із військовими стали на захист свого міста.
Після того, як було евакуйовано людей з прикордонних сіл, які розташовані в прикордонній смузі, було взірвано саме цей міст, який проходить через річку Грезля. Цей міст було взірвано саме для того, щоб унеможливити можливість проходження російських військ до міста Овруч.
Події, які сталися протягом останніх 2 років, лише закріпили твердження про те, що дільничний поліцейський – це його професія, підкріплена дитячою мрією.
Стати поліцейським – це була моя мрія з дитинства. Я, наприклад, коли йшов по місту, бачив поліцейського, або, як по-колишньому кажуть, міліціонера, то завжди рівнявся на них. Знав, що дані люди завжди захистять, наприклад, там в ситуації, яка склалася, в якій ти потребуєш допомоги. Ну і так і сталося. В майбутньому я став поліцейським.
Свою землю та службу дільничний офіцер поліції Сергій Степанчук не змінить ні на що і має лише одну спільну з усіма українцями мрію – це перемога.
Якщо завтра прийде наказ, наприклад, захищати свою країну, я не на секундочку не буду замислюватись, чи брати мені зброю та захищати свою країну. Звісно, що це буде так. Я буду захищати свою країну до останніх днів.
У неділю святкуємо День батька, і сьогодні запитуємо житомирян, які найцінніші слова ви почули від свого тата.
Ти найкращий син і патріот України. Він мене навчив любити Україну. І на сьогоднішній день я люблю і захищаю Україну.
Казав, щоб діти, робіть добре, добре, щоб вас завжди хвалили і щоб все у вас вийшло добре, як ви хочете. А як будете людям робити добро, то і вам буде добро.
І завжди уважительно до людей відносився. Я завжди приклад брала. Цього я завжди казала, я вийду тільки заміж за такого, як мене батько, який так себе веде.
Що вчив, щоб голову мали на в'язах. Йшли у 14 років у город, відправляли нас з сіл. Ну і вчили, щоб дурним не займалися, не пили, не гуляли.
Він багато чого сказав. Все, щоб було лучше, щоб був мир зараз на даний момент, він каже, що мій батько живий, йому 85 років. От. В основному він зараз говорить за мир, щоб був мир на нашій землі, щоб було все хорошо.
Що я в нього найкраща дочка.
Вірити в себе, виходить, і вірити, що все буде добре в нашій країні, ну і також в майбутньому.
Напевно, <laughs> слова любові, напевно.
Мабуть, на Бога надійся, а сам не плашай.
А яким словам будете вчити свого сина?
Тим самим.